Як U F C підкорив світ змішаних єдиноборств? U F C стартував у далекому дев'яносто третьому році. Ідея була простою – зібрати бійців із різних бойових стилів – карате, дзюдо, бокс – і з'ясувати, який із них найефективніший. Перші турніри U F C проходили без вагових категорій і практично без правил. Уявіть собі, бійці різного розміру та стилю бились до повної перемоги. Це було щось середнє між спортом і виживанням. U F C швидко став популярним завдяки своїй видовищності, але був момент, коли компанія опинилась на межі банкрутства. У дві тисячі першому році U F C був проданий братам Фертітта, а Дейна Вайт став президентом. Це стало початком нового етапу успіху. U F C придбав інші промоушени, як Pride та Strikeforce, і став найбільшим у світі. Сьогодні промоушен належить компанії Endeavor і продовжує розвиватись. У дві тисячі двадцять першому році відбулось I P O, а в дві тисячі двадцять третьому році відбулось злиття з W W E. Дейна Вайт залишається президентом, і U F C оцінюється в понад дванадцять мільярдів доларів.